Продовжуємо вивчати з вами старші аркани Таро, і наступний аркан у нас п'ятий аркан Ієрофант. Загальне значення Ієрофанта – це совість. І на аркані ви бачите священника, карта називається Верховний Жрець, в деяких колодах це може бути первосвященник або священник, в деяких колодах це називається віра. Тому тут, знаєте, орієнтир на моральні етичні цінності. Основне загальне значення ієрофанту – це віра. Віра в те, що відбувається навкруги, віра в якісь е, власні цінності. Це карта установлення порядку, е, це, можливо, показує якийсь важливий союз. Як правило, це, знаєте, ієрофант дуже часто показує якусь людину. Частіше всього показує людину, і це, як правило, політик, священник, іноземець або людина з дуже високими моральними цінностями. Це завжди якась влада. Навіть якщо це не обов'язково якась силова структура, це може бути просто людина, яка має дуже високу таку енергетику і яка підкорює собі людей. Тобто це поважна людина, але з глибокою вірою, дуже людина релігійна. Якщо ми дивимося і питання, якщо ми дивимося на характеристику особистості, звісно, це людина чесна. Ну і коли у вас виникають питання щодо е, якості людини, ну, припустимо, яку ви берете на роботу або з ким ви познайомилися, то будьте впевнені, якщо випадає старший аркан Ієрофант, це людина чесна, знаєте, чесна до смішного, можливо, навіть десь наївна. Це людина дуже консервативна, розумна, і те, що вона вірить, це буквально неможливо похитнути. От якщо ієрофант в чомусь впевнений, то він не може схилятися до іншої думки. І якщо його думку ігнорують, то він, скоріше всього, в собі замкнеться, закриється, але все ж таки лишиться при своїй думці. Що стосовно роботи. Коли випадає старший аркан Ієрофант, це зразу йде інформація про те, що робота дуже відповідальна. Або навіть якщо людина йде на посаду, ну, скажімо, досить просту, ну, просто двір, двірник, да, припустімо, ну, все ж може бути в житті, да, то тут зразу можна сказати, що до цієї людини будуть дуже високі вимоги, тобто керівник буде дуже вимогливий. Якщо це людина, яка йде на будь-яку посаду, і вже завідомо знає, що це буде керівна посада, то тут треба теж казати про те, що ця людина буде виконувати свої завдання точно, конкретно, професійно, впевнено. І якщо над нею є якийсь керівник, то ця людина, як керівник, теж буде вимагати чесності на роботі. Тобто ієрофант – це абсолютно непідкупна особа.
Стосовно бізнесу, ну, знаєте, ієрофант взагалі це не карта бізнесу. Ієрофант не націлений на якісь фінансові прибутки, на якийсь такий добробут. Це в основному закони моралі. Тому якщо, припустімо, виникає питання, от як піде бізнес, да, і випадає карта ієрофанта. Ну, що тут скажеш? Не можна сказати, що грошей взагалі не буде. Це якби не так. Гроші будуть, але вони невеликі, і їх доведеться заробляти чесним шляхом. Тут немає місця якимось там, знаєте, закулісним іграм, якимось там підводним камінням, якоїсь нечесності, хитрості. Тут все буде розкладено по поличкам, все буде чесно, все буде по закону, скажімо так. Бо ієрофант ніде він не порушує закон. Тобто, якщо людина навіть сама з собою лишається, вона перед собою чесна, справедлива і відкрита, і того ж самого вимагає від інших. Тобто, запам'ятайте, ієрофант – це не є карта бізнесу. Тут такі, знаєте, морально-етичні якості вимагаються. Житло у ієрофанта, як правило, є, але це дуже скромне житло, там без всяких надлишків. Якщо мова йде про місце, по ієрофанту це, як правило, якісь релігійні заклади, це може бути церква і це можуть бути навчальні заклади, це можуть бути інститути, ліцеї, школи, можуть бути якісь там пансіонати, тобто де багато збирається поважних людей. От, і тут же ж сюди можна і хостели ще додати, тому що, як правило, ну то знаєте, як логіка, якщо поважні люди, люди, значить, скоріше всього, це похилий вік, а якщо похилий, похилий вік, це там, де вони можуть реабілітуватися, ну або отак. Стосовно відносин. Якщо виникло питання про стосунки, і ми бачимо старший аркан ієрофант, тут можна сказати, що це майже завжди шлюб. Це, знаєте, як карта називається «Священні узи шлюбу». Стосунки розвиваються по ієрофанту дуже, так, знаєте, повільно, традиційно. Пам'ятаєте, як раніше було? Там зустрілися люди, через півроку тільки за руку взяв, через півроку ще поцілував і десь через рік, через два запропонував шлюб. Ну, от десь так. Ієрофант дуже рідко демонструє крила, дуже рідко демонструє романтику. Але коли мова йде про ієрофанта, то тут можна сказати, тут немає місця зрадам, тут немає місця якимось там хитрощам, підводним камням. Ця людина відкрита, відкрита і завжди емоції збоку, але завжди є стабільність і безпека.
Часто, коли, можна, коли ми роздивляємося будь-які стосунки і випадає ієрофант, тут можна звернути увагу на те, що ієрофант показує різницю. У партнерів є різниця, вона може бути в віці. Причому це така, знаєте, різниця, коли, як правило, жінка може бути набагато старше чоловіка, це частіше, може бути чоловік старше жінки. Ієрофант дуже часто показує релігійні розбіжності, тобто люди різних конфесій, люди, можливо, належать до різних країн, тобто це різні люди. Або, припустімо, жінка ніколи не була в шлюбі, а в нього вже за плечами декілька шлюбів, в неї є дитина, в нього ніколи не було дітей. Тобто це якась кардинальна різниця. Часто ієрофант показує іноземця. Тобто тут в стосунках дуже все стримано, так, в якихось рамках, в якихось кордонах. Часто ієрофант показує старших родичів, батьків, бабусів, там, дідів, тобто рід це ще може бути. Далі, що стосовно здоров'я. Як правило, по ієрофанту здоров'я слабке. От така карта поважна, так, а коли випадає карта ієрофант на питання про здоров'я, це, як правило, правило, слабке здоров'я. Тут може бути людина й молода, але, знаєте, буває таке поняття раннє старіння. Ось людині тридцять, а в нього вже здоров'я, як буцімто йому вже років сімдесят. Тобто це раннє старіння, це хронічні захворювання. Дуже часто, ну, як вам сказати, здоров'я слабке, а є дуже велика сила духа до життя. Ось, розумієте? Тобто, припустімо, людина тяжко хвора. І тут виникає питання, от як закінчиться хвороба, і випадає карта Ієрофанта. Тут можна сказати, що слабеньке здоров'я, але людина дуже хоче жити, дуже велика жага до життя, і тому на цьому можна якби виїхати. До речі, часто Ієрофант показує лікарів. То тут можна, припустімо, якщо ви питаєте, ну не ви, а припустімо, там питання так стоїть, який лікар, да, особистості лікаря, то ми можемо сказати, що це професіонал, який вірить в одужання, тобто на нього можна надіятися. Тобто пам'ятайте, що ієрофант показує, в принципі, слабке здоров'я. Відповідь на будь-яке питання тут буде так. Якщо це щось стосується духовного, то це питання так. Якщо щось матеріальне, то відповідь буде ні. Розумієте, тут немає однозначності. Обов'язково слухайте уважно, як саме поставлене питання, про що стоїть питання, і тоді вже ви будете орієнтуватися. І зазвичай я вам завжди кажу, завжди звертайте увагу на додаткові карти, які поруч, позаду або попереду цієї карти.
Чи є негатив? Якщо виникає питання, чи є якесь магічне дійство, там порчі, зглази, якщо стоїть питання про це, то коли випадає ієрофант, можна сміливо казати, що ця людина добре захищена родом. Тобто, знаєте, бувають такі от особистості сильні, як кажуть, да, в нього як горохом об стінку, нічого не прилипає, то або, припустімо, за цю людину хтось молиться постійно, так, або в роду є дуже сильні там бабці, хто там діди, які можуть ставити такий, знаєте, родовий захист. Зрада. Коли виникає питання, чи була зрада, пам'ятаєте, я вам казала, що зраду дуже добре дивитися, коли у вас є окрема колода з двадцяти двох арканів, старших арканів, де ви дивитеся зраду. І ось про кожний, про кожний старший аркан я вам чітко даю відповідь, чи є зрада по тому чи іншому аркану. По ієрофанту, звісно, зрад не буває. Я вам казала, що ієрофант, якщо ми дивимося на відносини, як правило, це шлюб, це стосунки стабільні, тут немає місця зрадам, так вони можуть бути не дуже такими, знаєте, романтичними, там ніхто не буде, знаєте, поводитися як хлопчисько, навіть якщо людині двадцять п'ять років, так, але і зради тут не буде. Тут все рівно, стабільно, можливо, дещо пахне пліснявою, але цій людині, якщо це ієрофант, то можна довіряти. Зраді тут немає місця. Ієрофант у нас відповідає за час, це березень або будь-яке церковне свято на протязі року. Ну, починаючи від грудня і, заканчу-, і, і закінчуючи січнем, будь-яке церковне свято. Тобто, коли відбудеться подія? В якесь церковне свято або в березні. Порада. Якщо виникає питання про пораду, питають вас, ну порадьте будь-що, так, мені. І випадає ієрофант. Ну, тут, звісно, порада буде така, що орієнтуйтеся на моральні етичні принципи. Не зраджуйте, не кривіть душою, не вдавайтеся до якихось хитрощів, будьте відкриті і чесні. І це, врешті-решт, буде вам грати якби на руку. І питання, яке ми завжди розглядаємо як останнє, як померла людина. Якщо випадає старший аркан ієрофант, тут можна казати, що це вікові зміни, якісь необратимі зміни. Да? Це людина може бути просто в віці, ну тобто <laughs> це вже може бути літня людина, яка просто померла, люди ж помирають в віці від чогось. Так? І це можуть бути іще і ритуальні вбивства. Якщо, припустімо, ви, ну, є така відомість, так, є такі факти, що людина вбита, то тут, коли випадає ієрофант, можна сміливо думати про ритуальне вбивство. Отакий у нас ієрофант. В принципі, карта не дуже складна, завжди тут треба звертати увагу на ті карти, які поруч, і дуже уважно слухати питання.